На Прикарпатті правоохоронці заблокували масштабний наркотрафік у місцеві виправні установи та за кордон. Організував його тридцятисемирічний ув'язнений разом із кількома співкамерниками та спільниками на волі. Чоловік постачав наркотики у Коломийську виправну колонію та Івано-Франківську установу виконання покарань. Наркомісті речовини ділки купували онлайн у місцевих збувачів, ховали їх у продуктах, одязі і засобах гігієни і так передавали у виправні заклади. Один із наркодилерів залучив до бізнесу власну матір, яка відповідала у банді за фінанси. Наразі десятьом учасникам угруповання слідчі оголосили підозру.
Правоохоронці за силової підтримки роти поліції особливого призначення ГУ Н П в Івано-Франківській області провели двадцять вісім обшуків у камерах засуджених та за місцями проживання фігурантів з волі. На підставі зібраних доказів десятьом фігурантам, трьом засудженим, двом продавцям наркотичних речовин та п'ятьом особам з волі повідомили про підозру. Вирішується питання щодо притягнення до відповідальності інших учасників угруповання, а також додаткової кваліфікації дій підозрюваних осіб.